Вже з нами на прямому зв'язку Євген Карась, військовий Збройних сил України. Євгене, ми вас вітаємо, раді бачити.
Вітаємо.
Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Євгене, напередодні, в буквальному сенсі цього слова, ЗСУ зробили такий дуже гарячий день окупантам. Зокрема, знищені колаборанти в Луганську, Херсоні, Бердянську, так ці прокурори, якісь ставленики Кремля на цих тимчасово окупованих територіях. При цьому пропагандисти досі стверджують, що ось ситуація повністю контрольована, все йде за планом і тому подібне. Вони клінічні ідіоти чи брехуни?
У них аудиторія – це люди, які сидять десь там в Челябінську, на бутилці. Телевізор, в принципі, погано працює і зрідка працює, бо то світла немає, то щось там підтопило в будівлі. І, відповідно, на цю аудиторію ці сигнали, так само, як і що відступ з Харківської області, це був він запланований, на цю аудиторію ці сигнали десь можуть спрацьовувати. Тому ну, для них же і Путін заявляє, що все під контролем, все буде виконано. Тобто це основна маса Росії, яка не хоче воювати, і їй треба почути, що все добре. Вони почули, вони знають, що це не так, але це не грає ролі, тобто вони собі в це повірили і певний час вони ще співіснують в такому стані. Вони будуть це навіть казати, коли вже, ну, все буде очевидно, коли будуть наші війська десь деокуповувати Севастополь, а вони будуть казати, що це просто НАТО навалилось, но зараз от та Росіюшка собереться, тому що це ж раніше ми з України, дивіться, ми як легко воювали, потім з НАТО, но зараз ми і НАТО надаємо. Тому ця риторика пропаганди, вона незмінна, вона буде тривати до того часу, поки не паде путінський режим.
Так, пане Євгене, звичайно, що ми б дуже хотіли, щоб вже пошвидше впав цей путінський режим, але менше з тим Путін чомусь до сих пір рукостисканий і їздить на різні там саміти. Нещодавно він зустрічався з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом і з представниками інших країн. І от після цієї зустрічі був такий собі брифінг, і Путін знову почав говорити, що це тільки частина, мовляв, лише частина російської армії, яка бере участь у так званій спеціальній військовій операції. Менше з тим, ми знаємо, що його посіпака Пригожин, він їздить по в'язницях, завербовують безхатьків, студентів. Бачимо, як на вулицях окупованого Луганська хапають всіх людей. То яка ж це частина? Що ж далі буде? Кого буде мобілізовувати? Тому що здається, що вже навіть немає кого і мобілізовувати.
<laughs> Тут така йде ситуація, що коли ми кажемо про падіння путінського режиму, міжнародна спільнота до цього має досить опосередковане відношення. Ще б якісь там прямі, скажімо, ворожі або там союзні нам, ворожі Росії, союзні нам розвідки, там Японія, Англія, там Канада, США, вони ще беруть, ну а Британія, само собою, беруть якусь участь там посильно, стараються. Але, скажімо, в цьому світ, він собі сидить, вирішує свої проблеми. Ой, велика Росія, ну велика в сенсі довга, як пирожок. Ой, що з нею робить, да у нас тут свої проблеми. І Падіння кремлівського цього режиму, який називають ще так красиво Лубянська преступна группировка, яка окупувала всю Росію, в якої збитки несуть перш за все росіяни. Найбільше потерпають від путінського режиму самі оці от ванюшки, яких він грабує роками, отупляє і вбиває ідіотів цих. То, ну, це їхні проблеми, ну великі, більше, ніж у нас насправді. То падіння це буде внутрішніми розбірками. Зараз уже як прорвало греблю, просто неймовірний потік іде. Я не знаю, вони скоро, мабуть, будуть писати, що треба вже його якби, ну, там, ліквідувати. Те, що пишеться в військових оцих от каналах росіян, їхньої воєнщини, бойовиків, терористів, дуже симптоматичне. І я вже зараз, скажімо, насправді не очікую, коли його приберуть. І хто це зробить там, чи це будуть Пригожинські, чи це будуть там якісь ФСБшників клан, чи це буде хтось там з Генштаба вискользне, чи просто олігархат десь в змову вступить з частиною їхнього цього офіцерія. А вже я думаю, насправді, собі в голові просто, де б було нам краще: в війні з Росією без Путіна чи в війні з Росією з Путіна. Тому що Путін абсолютно безтолковий, оце от переляканий такий щурик печерний, і він її поступово веде на знищення, вона поступово так от падає, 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 і ми дійдемо до нашої мети. Якщо взамін Путіна прийде щось краще, то вони десь певний буде період хаосу, який ми маємо використати, щоб нарешті ця Росія була дефрагментована на багато республік. І тоді якби ми добігаємо нашої мети швидше. Але якщо ми не зможемо цим скористатись, якщо вони візьмуть затишшя, міжнародна спільнота скаже, хватить воювати, все, от у них прийшов там демократичний там Кадиров і так далі, от він там визнав якісь там вибори, там гей-парад, от хай він буде, то вони попруть знову через 5 років. І тут не ясно, я насправді зараз буду собі в своєму телеграм-каналі переконувати росіян, що з Путіном їм хорошо, а нам дуже важко. Тому що, мені здається, нам може навіть уже краще добити Росію от при нинішньому форматі, тому що вона абсолютно зрозуміла, прозора, ну, прозора в сенсі своєму ідіотизмі. Тобто ти просто бачиш і жабу в банки, і ти знаєш, куди воно буде скакати, нікуди. От, і у цьому сенсі її використати. З приводу ж солдатиків їхніх, то, як ви правильно зазначили, ну, коли набирають по тюрмах, коли ніхто не хоче йти на контракт, коли контрактники тікають, і зараз багато хто з них ухмиляється, що а вот будет военное положение, и мы посадим всех пятисотых, потому что нам пришло время разобраться с этими всеми мерзавцами, хто називає так дезертирів, або, скажімо, людей здорового глузду, тому що багато хто на першому ще початку війни не поїхав воювати з Росії. То кадри проблеми величезні, у них всюди некомплект, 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 і само собою це прямо, ну, єдине, що, скажімо, в воєнному плані тримає росіян, це вони <laughs> надіються, що Європа і ми там взимку все у нас там будуть економічні проблеми, і ми замерзнемо. В воєнному плані у них вже навіть, ну, я не жодного разу не зустрів хоч якісь сподівання на військовий опір нашому наступу. Тобто в воєнному сенсі для них вже все кінчилось. Уже ніхто нічого не пише, взяття Києва, щось Запоріжжя, Одеси, просто нужно перетерпеть зиму і как-то добраться к весне.
Пане Євгене, від вас, як від військового, хочеться почути. Бачили цю просто феноменальну наступальну операцію Збройних сил України в Харківській області, і окупанти так тікали чимдуж, що позалишали дуже багато своєї техніки, склади із боєприпасами. Там ці відео з'являлися просто ящики, ящики, ящики і ящики. Все це, воно, певна річ, радянських часів. Однак, як ви вважаєте, наскільки це нас підсилить, що зможемо використати, що не зможемо використати, і саме в плані ведення бойових дій, як саме це допоможе, ось все це залишене окупантами?
Допоможе сильно, бо там озброєння, я так розумію, що в сенсі танків і от БМП, ну це, мабуть, бригада точно буде. Я не просто не настільки ще от знаю цю військову арифметику, скільки складається там в бригаді танкових рот батальйонів, но ці цифри, це ж сотні одиниць бронетехніки. Тобто по танках точно там <laughs> бригада буде, по БМП точно, по цій броньованій техніці, трошки менше засобів ППО, ну це шалені ресурси, і боєприпасів багато, і у нас якраз же ж радянська лінійка снарядів і цього всього воно трошки закінчилося, особливо артилерійських. Зараз це все поповниться. Це теж є великий плюс, бо снарядів там справді було дуже багатько. І я думаю, що зараз, коли Куп'янськ ми захопимо цей правий берег, і вони теж не встигли його лівий, точніше, вивести нормально, то там ще буде щось цікавеньке, тому що там залізничний був вузол, але в самому Ізюмі, я думаю, там просто дуже-дуже багато. Важливо те, що вони ще залишили комплекси ціленькими. От зоопарк, комплекс контрбатарейної боротьби, я так розумію, яких неможливо там радіоелектронної розвідки, не дуже добре розбираюсь, але це серйозний дорогий комплекс, колись його вразили ще в 2017 році, цим дуже, дуже тішились наші Збройні сили на Донбасі. А зараз він у нас ціленький взятий, там дуже багато чого можна вивчити. Комплекси безпілотників російських теж, де можна багато чого розібратися, тому що вони просто новенькі, там запаковані. І ну, така техніка, воно все для вивчення, як працює ворог, на яких зараз частотах, оці всі нюанси, це все дуже знадобиться. Це, ну, безпрецедентно, якби класні втрати, окрім здобуття території, отака от техніка взята за трофеями, це дуже круто, це справді допоможе. Тобто не на рівні там, скажімо, стратегічного оборони це навряд чи має якийсь вплив, але, скажімо, в якомусь секторі, у цьому ж Харківському, то ця кількість озброєння, вона справді, ну там, наприклад, не знаю, там відсотків на 8 там покращує там спроможності наявних підрозділів і артилерії, і там танкових, ну особливо бронетехніка, тому що важкої бронетехніки нам не вистачає, і у росіян вона в кращому була стані, чим те, що у нас було з радянського зберігання. Тому і плюс ще це ми беремо російське, яке якби в кращому стані, але воно по-русски, якби все через одне місце. Там треба поміняти там акумулятор, там кусок двигуна, там і так далі, так далі. Те, що вміють на наших заводах робити дуже добре, і що самі росіяни пищать, що наші модернізації старої радянської техніки, вони дуже хороші. І от це все зробимо, і ця техніка буде ще краще працювати.
Так, чекали ми на американський ленд-ліз, а отримали такий російський ленд-ліз. Пане Євгене, хочемо почути вашу думку. Як військового ми бачимо такий успішний і швидкий був наступ саме на Харківщині. На вашу думку, в чому причина, окрім того, що ми вже стаємо точно однією з найпотужніших армій світу?
Причина – це переоцінка противником своїх військ, яка зараз вже зайшла в клінічну фазу. Вони настільки переоцінюють їх, скільки вони вже не можуть дати справжній собі звіт, що вони мають, тому що тоді їм доведеться визнати, що купа генералів брехала, що все вкрадено, тому вони далі собі брешуть самі собі, перш за все. Через це хромає планування, правильна розстановка сил, правильна оцінка, що може бути, які протидії. Це один фактор. Другий фактор, безумовно, це те, що Збройні сили набираються дуже багато досвіду, і ми його маємо значно більше, ніж російська армія. Мотивація висока солдатів і генштаб. Тобто в даному випадку жодні мотивовані солдати не можуть перемогти жодних немотивованих, якщо немає хорошої задумки. Якщо це є операція рівня там село 2-3 села, це може робити там керівник якоїсь групи, він сам продумати, бере на себе ці задачі. Якщо це йде операція такого вже оперативного масштабу, десятки кілометрів територій, з проходом, якби обходом противників, там заходом з флангів і так далі, це вже є рівень генералів. Генералі наші з цією задачею впоралися цілковито, і ми бачимо, що наш генштаб здатен дивувати. І, в принципі, я думаю, нас буде ще чекати ближчі дні теж, може одні, може тижні, але, ну, тому що наступ вже ж не припинився. Динаміка, якби, руху ЗСУ не зупинилася, і більше того, ми будемо рухатися, я підозрюю, і взимку. Але наразі ми чекаємо або розгортання нашого наступу ще на наявних напрямках, або, можливо, те, про що кажуть росіяни, вони не зовсім помиляються, що їм варто очікувати ще одної точки, де ми для них принесемо бавовну.
Так, пане Євгене, після таких успішних операцій, яку проводив наш Генеральний штаб і загалом наші військовослужбовці, навіть російські пропагандисти почали відкрито на федеральному державному каналі визнавати, що Залужний справді талановитий полководець, саме військовий головнокомандувач, і не потрібно, мовляв, бути таким дуже військовим чи експертом, аби розуміти доцільність, так, проведення і прийняття рішень, які цьому посприяли. Ви як гадаєте, після ось цієї війни, коли вона закінчиться, коли Україна переможе, чи варто буде просто переписати всі військові правила ведення війни, опираючись на досвід саме української сторони?
Україна точно дала дуже багато світові, тому що такого масштабу бойні та війни, тим більше з Нетривіальним розвитком якби сюжету, тому що ми побороли і зламали оцю от величезну гадину, яка була на першому етапі, вона була не тільки якби довга, тому що тоді вони йшли, да, вони поступалися нам в здоровому глузді, тому що це русські, но, скажімо, в будь-якому випадку війська йшли підготовлені, і війська йшли на новій техніці. То тоді вони чисто програли за рахунок стратегічного прорахунку, що не очікують цього опору. Тому поділити цю війну на кілька епізодів вони світу дадуть і воєнній науці дуже багато, я думаю. Ну, тобто тут без всяких, ще можна сказати, що окремі операції, які проводили наші Збройні сили, або ходи, які ми робили, то я не фахівець настільки військової історії і не спілкувався просто з компетентними офіцерами, але мені здається, деякі речі, які ми застосовували на цій війні, або як ми опановуємо нові технології і як це все реалізується, то це безпрецедентні якби для уже світової науки якби ходи, які тільки отут виникають в Україні. І ми їх не просто якби там тестуємо і ой, там на шишках вчимося. А деякі кроки ми наперед визначаємо, як краще це робити, і воно виходить справді блискавично і ефективно. Тому точно, що це тут і на жаль, і на щастя, но, але, скажімо, наша військова могутність, вона в світі буде задіяна дуже сильно після війни, саме в якості миротворчих військ або десь гарантій безпеки. Це точно, ну, вони не дали нам бути хліборобами, ну, значить, тепер будуть миритися з тим, що ми будемо козаками, тут уже вибору немає. Тому що, ну, спроможності Збройних сил військові після війни, вони будуть надзвичайні, надзвичайно потужні. Будь-яка країна світу буде хотіти загребти з руками і ногами наших військових як інструкторів, або мати як під боком, як гарантії безпеки окрему там батальйон, роту чи там полк. Це будуть любі куточки світу. Тому, але в даному випадку це і позитивно є, тому що за військовими будуть іти дипломатія, за дипломатією бізнес, економіка, торгівля. А крім того, самі безпосередньо ці миротворчі операції, вони досить високо оплачуються. І в даному випадку, якби <laughs> оця от війна, вона справді трансформує десь так і от наш національний дух і економіку, тому що точно це буде дуже сильно використовуватись, і це буде дуже сильно допомагати реалізовувати наші інтереси. І ми не хотіли настільки бути глобальною державою, але оця військова могутність, вона до цього призведе.
Пане Євгене, на такій позитивній ноті ставимо три крапки у нашій розмові. Будемо раді бачити вас ще в нашому етері. І дійсно, книги про війну, я думаю, що будуть писатися саме по зведенню нашого штабу ЗСУ. Я нагадаю глядачам, що ЄВГЕН КАРАСЬ, військовий ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.